Почалася масштабна війна, він пішов на фронт і двадцять шостого лютого загинув.
Перший день він пішов о четвертій ранку е, і так і не повернувся.
Він пішов добровольцем влітку минулого і помер під Бахмутом.
У нього було своє С Т О, а загинув він двадцять другого липня.
Загинув він взимку, на початку зими. Ну, я ще, напевно, ніяк не справилась з цим.
Це українські підлітки у Швейцарії розповідають про своїх найрідніших героїв України.
Немає такого дня, в якому я не згадую тата. Він вчився в Німеччині, але потім почалася оранжева революція, і він повернувся в Україну, був учасником на Майдані, вже там в чотирнадцятому році став добровольцем. Здається, в шістнадцятому році отримав, ну, там, контузію, декілька поранень ногу.
Він сказав, що він більше так не може сидіти, і пішов в воєнкомат, записався, і його взяли в механізовану роту.
Нагороду Героя України ми отримували взимку. Пан Зеленський особисто нам вручав звання, була я, моя мама та моя молодша сестра.
Десятеро українських підлітків тепер мешкають з видом на виноградники та Женевське озеро, здавалось би, в ідеальному місці.
Ну, яке це радість, якщо таке відбувається в рідній країні.
Деякі приїхали сюди з України лише на кілька тижнів для психологічної реабілітації, їхні рани ще надто свіжі.
Я тут працюю з психологом е- над цим і трошечки приходжу в себе.
А, зараз мені просто секунда треба.
П'ятеро дітей уже отримали статус біженця і вирішили здобувати освіту у Швейцарії.
Я хочу тут максимум взяти від Швейцарії і всі якісь новітні технології, всі фішки привезти з собою в Україну.
Хотілося ще повернутися просто отак в звичайне коло, ну, свою рутину, але потім якби ніби так мене вирвало сюди, але потім я сам ніби вирішив тут залишитись, ну, вже ніби як не в своєму колі, але потихесеньку роблю його своїм.
Спочатку їх український осередок у франкомовному регіоні серед виноградників мав називатися «Бандера Кемп».
Коли ми пішли з нашим Бандера-кемпом до різних громадських організацій, нам сказали, ви що, Бандера, ніколи. Тому ми трішки змінили нашу назву. Ми Бандеру розділили назву на два склади – Бенд Ера. Це не спрацювало. Тому ми потім поміняли склади місцями і вийшла Ера Бенд.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нікіта тре буряк, Сашко картоплю, Марічка ріже сало. Запахи української кухні чути аж до Женевського озера. Сьогодні у ролі шеф-кухаря одеситка Аріна.
Тут були два види бендериків. Одні були з м'ясом, а інші з грибочками. У нас буде нереально смачні деруни з підливою. І квас ми чекали декілька днів, поки він заброде і настоїться.
Будинок, де мешкають українські підлітки, допомагають винаймати благодійники. Діти назвали його «Плюс триста вісімдесят», як телефонний код України. Сьогодні у них день відкритих дверей. Приймають гостей місцевих швейцарців та українців.
Вітаємо вас в українському гостинному домі плюс триста вісімдесят. Ласкаво просимо вас до середини.
До табору передусім беруть дітей захисників України, саме підліткового віку, часто тих, хто втратив батька чи матір через війну. Усі разом вони живуть із пані Наталею.
Це, звичайно, не просто для дітей, тому що це еміграція, тому що у багатьох дітей залишилася одна мама, за якою вони надзвичайно сумують, або мама надзвичайно сумує за своєю дитиною і ще не погоджується її відпустити.
Мені не вистачає моєї родини, ну і, звичайно, одеських жартів.
Тут то безпечніше, але вдома якось краще, по-моєму.
Я не знаю, от якось рідніше. От ти виходиш на вулицю, бачиш оці е, дома людей, якісь, може, кафешки, назви на українській рідній мові, і прям тобі до серця це. А тут е, виходиш, нічого не розумієш.
Але всередині все дуже по-українськи, по-домашньому, стіни обвішані патріотичними малюнками, тихе мальовниче місце і поруч такі самі однолітки з такими самими душевними ранами, ті, хто розуміють, а також час, тут розписана кожна хвилина, всі максимально задіяні.
Швейцарія мене навчила бути дуже самостійною. Коли ти відповідаєш за себе, ти не приходиш додому, там, мам, що я поїсти? <laughs> Ти тут чергуєш, в тебе є твій день, коли ти відповідальний за те, щоб всі були не голодні.
Наш проект, він достатньо складний, це дисципліна, щоденний графік, це вміння працювати, трудитися. Це і швейцарська школа, це і українська школа. Діти всі є пластунами, ходять щоп'ятниці на пластові збірки.
Пані Наталія – українська бізнесвумен, але з початком Великої війни її бізнес почав занепадати, і вона сама стала біженкою у Швейцарії. Свої заощадження вона наразі вкладає у цей український осередок і шукає благодійників, щоб разом допомогти дітям війни.
Дуже ж багато дітей, в яких загинули батьки, і Мабуть, це найбільші патріоти України.
Усі діти дуже вмотивовані і безвідносно до того, приїхали до Швейцарії на один місяць чи на кілька років, майбутнє своє бачать тільки в Україні.
Закінчити школу, поступити, мабуть, в військову академію та вивчитись на військового.
Я планую поступати на ветеринара і мрію колись відкрити свою клініку. Але вся, вся реалізація, я планую це реалізовувати в Україні.
Я взагалі хочу стати шеф-поваром, хочу відкрити свій ресторан, і тому я збираюся повернутися в Україну.
Один з моїх сенсів життя – це просто, ну, як саморозвиток, щоб бути гідним, ну, як свого тата і своєї родини загалом.
Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди.